Ілюша, Таню, привіт Вові. Добре, Ілюшечка, добре, передам. Він поливає городину на дворі. <laughs> Нема коли. Повключав стріми та й побіг. Квіти всі, він пішов поливати <clears throat> помідорчики, огірочки, петрушечку, клубничку. Оксанка Андрусяк, вітання, Богдан. Іванка Капечук, Оксана Андрусяк, здоров'я, міцного вам. Інна, друзі, ставимо лайки. Так, дівчатка, ставимо. Оксанка Андрусяк, дякую, Іваночко, навзаєм. Танюша Чепурних, вітаю тебе, Таня, і друзям. Ой, де це проскочило? Вітаю тебе, Таня, і друзям, чатівцям, привітик. Оксана Андрусяк, Богдан, Івана Капечук, Ілюша, привітики, Божого захисту, миру, спокою і здоров'я. Богдан, Надюша Лапшова, добрий вечір, тихого, мирного вечора, миру, добра, здоров'я. Іванка Капечук, Таня Чепурних, доброго вечора, мирного, приємного спілкування вам, троянди. Інна, Таня Чепурних, добрий вечір. Надюша Лапшова, Танюша, не хворійте, бережіть себе, додаю вітаміни. <laughs> Дякую. Дякуємо велике, дякуємо. Так, дякую, хто приєднався всім і хто ще запізнився. Богдан, Таня Чепурних, добрий вечір. Тихого, мирного вечора, миру, добра, здоров'я. Як у вас погода? Таня Чепурних, Андрій, привітик, миру, злагоди і Божого захисту. А який Андрій, Танюша Чепурних? Я прозівала Андрія? Пропустила. То Андрій, то звати Інна. Танюша, то Інна. Надюша Лапшова, Богдан, доброго вечора, миру і спокою бажаю. Дякуємо, Надюшечко, дякуємо. Я Інна, написала Іночка, що Андрій то Інна. Ну, ми вже то знаємо. А хто не знає, то знаєте, що Андрій то є Інна. Андрій Ок, бо там ще є один Андрій. Він також заходить до нас іноді.
Таня Чепурних, погода у нас є комфортна. Добре, Танюшечка. Таня Бондар. Таня, добрий вечір. Доброго вечора, Таню, доброго. Як справи? <laughs> М'яско вже пожарила, повечеряли? Молодці, то нічого, що на сковорідці, головне, щоб було смачне. Як справи, Таню, що нового? Що ви консервуєте, може, якісь нові рецепти, діліться. Поки тягне трошки, то підтримаю тебе, Таня Бондар. Танюша, що зависає в тебе? Так, в мене ні, в мене гарно біжить чат, дівчатка і хлопчики пишуть. Може, щось в тебе? Діма, скоро вся Україна буде Росія. Діма, Україна є, була і буде. Іночка, Таня Бондар, добрий вечір. Танечка, вже добре. Рік як після операції на тазостегновому суглобі був перелом, але вже краще. Побачила у вас швейну машинку, згадала бабусю. У неї також така була. Гарного вам вечора. Це ж машинка на машинці стоїть, дівчатка. Оце машинка, ось ручна, ну де журнал. А оце на столику, то не є столик, то є швейна машинка також. Я на неї поставила виноград. Мені їх жалко викинути, ці машинки, я їх сюди це поставила в кутку, і вони мені і як столик, і як, ну, швейна машинка ручна, нам вона потрібніша, чим ножна. Вона ну, зручніше. Взяв собі за цей, переніс, поставив, де зручно тобі. І, будь ласка. Так що цю машинку, оцю ножну подольську, мені мама купила, коли я навчалася, ще закінчила 9 клас, вона